Привіт, друзі! У нас пройшов дощик, я прийшла з роботи у шість годин вечора. Дивіться, як петунія опустила квіточки свої, намокла. І оця отака теж намокла вся. Ну, вона відійде, хорошенька буде. І я захотіла приготувати винегрет. Пішла я в себе на город і думаю, накопаю, ну-ка я моркви, бурячка. А, як я пішла копати того бурячка, гляньте, які буряки на городі. Ціле літо йдуть дощі, вони собі там ростуть, ніхто їх не бачить. О, як тепер його варити? Він буде варитися цілий день, цей буряк. Такі його буряки здорові, як будто би не знати, красні бурячки. І морква цей рік, дивіться, яка величезна. Всього-навсього сьогодні друге серпня. Це ж ще ж її рости скільки. Ну і картошка теж. Дивіться, я викопала дві, дві, два корча викопала. Ось така картопля, дивіться. Яка рука, да? Значить, буде урожай в цьому году, дивіться. Хороша картопля, маленької навіть немає. Ну, все, зараз все помию, почистю, поставлю варити і будемо з вами готувати винегрет. Так, друзі, зварилися мої овочі. Бурячок я почистила, морква, картопля і малосольні огірки. Якраз я хочу зробити оцей вінегрет, дві цибульки. Без квасолі, без горошку зеленого. Можна так робити, можна з квасолею. Я хочу літній варіант з малосольним огірочком. І овочі зараз мають таку природню солодинку. Вони зараз солодкі. І картопля, і морква, а бурячок тим більше. Він молодий, він дуже солодкий. Вінігрет зараз виходить дуже-дуже добрий. Давайте будемо це все дрібнити, нарізати і змішувати. Поїхали! Все, друзі, я подрібнила. Дивіться. Ось такий в мене вийшов набір. Це цибулька, сіль, перчик я взяла, олію, малосольні огірочки, картопля і морква. Давайте все будемо змішувати. У нас вже звечоріло, поки я зварила, поки приготувати. Так, я беру ось таку величезну миску. Адже ми знаходимося якби в літній кухні. Тут у нас все як на морі. Посуда така легка всяка. Давайте будемо змішувати салатик. Викидаємо картопельку, потім моркву, цибульку, бурячок, малосольні огірочки, трішки лиємо олії Солим за смаком. Не дуже, тому що огірок уже сольоний. Так, і перчим чуть-чуть. Все. Тепер будемо салатик перемішувати. Який красивущий стає колір. Дивіться, мішаєш, а він, дивіться, який літній, такий класний салат виходить. Я не хотіла навмисне ні квасолю ставити, ні горошок зелений. Ну, щоб цей салатик був легкий такий. Так, перемішаємо, зараз будемо пробувати. Давайте скуштуємо салатик наш. Дивіться, який він на колір красивущий. Ммм, солодкий. З огірочком. Огірочок хрустить. Приємного смаку мені. Корисно. Та по-літньому дуже смачний. Приготуйте собі такий салатик. Заходьте на канал, підписуйтеся. Пока-пока.